Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на заняття до нас завітала буква Е. Буква Е і звук Е.
До речі, такі місяці року, як вересень та березень, мають у своїх назвах аж по цілих три букви Е. На письмі використовуються велика та маленька букви Е.
Звук Е голосний. Ми його можемо проспівати, і нам нічого не заважає. Е. При звуковому аналізі слова позначається кружечком. А зараз давайте пригадаємо, які ж слова ми знаємо на букву Е. Слухаємо загадку. В рот каміння набирає без усяких перешкод, будувати помагає довгу греблю і завод. Як він зветься, відгадайно. Екскаватор це, звичайно. Як прийде ніч в оселю, не свічечка горить, я сонечко веселе засвічую умить. На радість всій малечі його під кожен дах, стовпів могутні плечі приносять у дротах. Це електричний струм, який виробляють електростанції, і він по дротах потрапляє у наші будинки. Завдяки йому живляться усі електроприлади. Ухопився за дріт, покотився у світ, потяг близняток цілий десяток. Це електровоз. Не метелик і не пташка, здогадатися неважко, легкокрилі чародії у казках живуть і мріях. Це ельфи, такі казкові персонажі.
Це звір чи птах, я щось не знаю, бо має пір'я й не літає. Ти, може, вирішиш проблему? То звір чи пташка, страус Ему? Це страус Ему, це птах. Він не літає, проте дуже швидко бігає. Знизу вгору, потім вниз. Чудо-віз мене привіз. Без руля і без коліс. Тягне вгору, потім вниз. Це ескалатор. Не плутати з екскаватором. Ескалатор – це такі сходинки, що рухаються і допомагають пасажирам, наприклад, у метро, пересуватися вгору та вниз. Дуже люблять всі діти його, бо смачне і солодке воно, і у ротику тане само. Здогадалися, це ескімо, таке смачне морозиво. Ось така цікава буква Е до нас сьогодні завітала. Дякую, на все добре.